Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, з вами я, Тимур, і сьогодні ми будемо розпечатувати отаких от роботів.
Я дивлюсь.
Бамблбі і отакого павучка роба на пульті. Розпечатаємо. Спочатку розпечатаємо Бамблбі. І зараз я покажу, як він трансформується. Отак йому руки треба. І бачите, отут є отакі штучки. З допомогою них можна отак зробити. І виходить отака машинка із мультфільму "Трансформери. Початок".
Ой.
А зараз ми будемо такого жучка на пульті розпаковувати. Ну, я його вже розпакував. Включаємо. Включаємо пультик. А, він включений. І можна тепер ним гратися.
Ой.
Застряв. Дуже цікавий жучок. Він у мене вже тут 2 дні. І всім пока, мої любі друзі. Сьогодні був, як завжди, з вами я, Тимур. І сьогодні я розпаковував мого жучка і бамблбі. До побачення, Євробачення.